Так, зараз. Раз, два, три, чотири, п'ять.
А в мене обличчя не брудне.
Та все нормально.
Нет, чистенькая, красивая.
Все чудово.
Слава Богу.
Все там, все да.
Пишемо? Добре, пані Тетяно, розкажіть, будь ласка, що сталося з моменту, як ви вийшли з будівлі КМДА?
Сияет.
Я не виходила звідти, мене там забрали, посадили в машину за решітку, повозили по Києву годину, тобто годину ми їздили по Києву, зупинялися біля якихось кафешок, зупинялися біля якихось там кіосків, зрештою мене привезли сюди. Тобто щодо мене не оформлений протокол, може, це пояснює те, що мій суд перенесли на понеділок. Ну, я не знаю насправді причини.
Ще раз, розкажіть, що вам призначив суд і що призначив іншим чотирьом?
У мене суд буде в понеділок о 12 годині, а всім іншим дали по 5 діб.
Як ви вважаєте, ну, наскільки, да, порушили статтю, що це супротив діям правоохоронних органів, наскільки, власне, була якась протидія?
Ні, ну взагалі, навпаки, ми захищали закон, тому що зараз нелегітимна Київрада, ми намагалися, так, ми блокували сесійний зал для того, щоб там не відбувалося порушення закону, щоб окремих депутатів не примушували порушувати закон і проводити сесію. Тобто ми навпаки рятували честь депутатів від порушення ними закону. Тому тут говорити про наші якісь порушення, ні, ми навпаки захищали закон.
Якісь, в принципі, підстави можуть бути зараз для того, щоб давати, да, учасникам цієї акції по 5 діб?
Немає жодних підстав. Жодних підстав немає і будуть подавати в апеляцію. Єдине, що апеляційний розгляд це може бути на протязі 10 діб, тому люди відсидять 5 діб.
А дивіться, ця акція, яку ви там планували на 19 число, виходить так, що ви не зможете бути присутньою, правильно?
Ні, чому? Я якраз зможу. У мене суд на 12 годину.
А хлопці?
А хлопці ні. Певно, тому їм і дали 5 діб для того, щоб вони не були присутні.
В принципі, як виглядало це все затримання їхнє? Ну, чи був супротив з їхнього?
А у вас, вам відео передали?
Ви... Да.
Воно вже в інтернеті.
Ну, як на вашу особисту думку, якби ви це бачили, ви там, в принципі, були присутні.
Ну, розумієте, опору там просто бути не могло, тому що хлопців було четверо, а представників спецназу там було кілька десятків. Про який опір взагалі може йти мова? Не було опору. Його просто не могло бути як такого.
Дякую, зараз переписку візьму, а ви поки.